Привіт, малята!
Добрий день!
Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок.
Додо.
Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається дуже багата кількість.
Да.
А ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає сміття, що ви щодня виносите із своїх осель?
Да, ми не раз бачили, як на майданчик приїжджає велика машина. Так, з порожньо контейнер із сміттям. От і все, сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна кількість людей про це не думає. Сміття – одна із найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не прибирати, то наша планета перетвориться на смітник вже, вже роки через сто.
Ой, мені лячно.
Ай-яй.
Ой, мені лячно, мені лячно.
У-у-у. У-у-у. У-у-у.
Привіт, привіт, малята. Ось погляньте, що ж я вам принесла. Ось подивіться.
О!
Ого!
Йо!
Я вам принесла сьогодні цілу купу цікавих речей. Ось погляньте на них.
Та що це таке? Йой, це ж справжнє сміття, подивіться.
Сміття!
А що таке сміття?
Що таке сміття? Сміття це, зараз я подивлюсь, це велика кількість побутових відходів, так, які щодня ми викидаємо в сміттєвий бак.
Ось воно. Да, да, да.
Так, це е, старі газети, подивись, там є пакування е, від харчових відходів, е, пакети, скляночки, да, всякі бутилочки.
І ось. Ось.
Так. Е, Вони нам не потрібні, ми їх викидаємо, викидаємо. Совуня, розумниця ти наша, а де ти знайшла стільки відходів?
Де ти знайшла?
У-у, я принесла їх з лісу. В лісі їх дуже багато, але вони заважають лісовим мешканцям.
О, так.
Так, це недобре.
Це не добре. Це не добре. Куди його діти? З собою забрати і викинути у смітник. Да, Сонечко?
Пакети сміттєві і в бак.
Так, тому я і хотіла поділитися з вами. Це вже не потріб, і його треба викинути, так, діти?
Але, але навіть відходи, дивіться, оці відходи можуть бути корисними. Дивіться, оце ось вони виготовлені із різних речей. Оце пластик, да?
Так.
Оце картон. Ми їх можемо посортувати.
Так. Ой, а якщо їх посортувати окремо, вони перетворюються на сировину. Да.
Сировину.
І, і з неї можна виготовляти корисні речі. Так.
Тому не треба в один кошик складати усе сміття.
Так, правда, Совуня?
Треба сортувати.
Угу, ой, як цікаво! А як правильно сортувати сміття? І що для цього потрібно?
А для цього потрібні спеціальні контейнери.
Контейнери, бачите?
Подивіться, скільки у нас їх сьогодні. О!
А давай спробуємо оцю ось сміття розсортувати.
Так.
Такий собі подаруночок.
Угу, давайте спробуємо це разом.
Дивись, це що?
Так.
Папір!
А в який контейнер?
Куди ми папір?
Якого кольору?
Для папір, ось сюди.
Так, молодці, молодці. Так, що там у нас іще є?
А дивись, що тут багато.
Івасик, а ну давай дивись. Так, а, а, о, о, що це таке? З чого? Коробка з чого? З пластика. Так, де ж у нас там пластик?
Пластик. Пластик.
Помаранчевий контейнер, так?
Да, да, да.
Все.
Так.
А оця пляшка. Да, ось сюди.
Знову туди. Ой, а що оце таке? А що ж це за такі відходи? Куди їх? А ну давай. Чорний, це харчові відходи.
Куди? Харчові, ось сюди.
Так. Так. О, о, що це?
Кола була.
Це пластик? Ні. А куди треба? Червоний, так.
А, червоний.
Заліз.
Потанцюємо.
Танцюємо! Виходьте!
Не сміти, не рви квіток, в річку не кидай листок, чистим буде все навкруг, бо природа — це наш друг. Не сміти, не ламай, про природу ти подбай, чистий берег, синя річка, це для всіх найкраща звичка. Ми не будемо смітити, навчимося ми дружити з лісом, полем і з пташками, і з тваринами, і струмками. Не сміти, не ламай, про природу ти подбай, чистий берег, синя річка, це для всіх найкраща звичка.